Дорогі друзі, браття і сестри, дорогі християни, всіх з святом вітаємо ще раз. Та в монастирі, Межиріцький монастир, браті і сестри, сьогодні буде таке велике таїнство, постриг у монашество. Буде трьох братів постриг. Ну, не буду казати нічого наперед, все побачите. Таке дуже рідко, коли відбувається, дуже цікаво побути на такій священній трепетній події. Зараз богослужіння вечірнє відбувається якраз. От дзвіничка. Браті і сестри, хочемо, да. Таких, не таких, ну от хоча б ота таких мала дзвіниця. От таких дзвоників на радість, радість пасхальна, щоб і у нас була на, на нашому приході. Ну, і у нас все вийде, да, матушка? Спасибо, Господи.
Так, спасибо Господи, що допомагаєте нам.
Всім вдячні, браті і сестри, да, вже, вже майже є наші дзвони, дасть Бог, да, здійснюється.
Наша мрія.
Наша загальна ось такі. Тут вони,
Раз, два, три, чотири.
тут більше, да. От, ну, для початку і так все дуже добре. Чудова погода, да, друзі. Пташечки щебечуть. Хай Господь береже всіх вас.